Шановні українці, я вітаю вас з Днем Незалежності. Я рахую, що це найкраще свято для кожного українця. Але свято святом, привітання привітаннями, але головне привітання – це донат на ЗСУ. Так ось, я хочу привітати наступним чином. Ось це все обладнання я буду продавати, і всі кошти, всі 100% кошти підуть на пташки умиротворення. Пташка умиротворення – це дрон 10-дюймовий камікадзе, який я хочу, щоб за мої кошти назбиралось, і не тільки мої кошти, можливо, мені допоможуть інші магазини, назбиралося 10 дронів, а це приблизно 150 тисяч гривень з акумуляторами. Можливо, 160 тисяч гривень. Це немаленька сума, але я буду рухатись, в мене вже частково там є мої власні кошти. І спробую продати обладнання, спробую запросити інші магазини, щоб продати і зробити 10 дронів для 95-ї десантної штурмової бригади. Вже наш проєкт передано 140 дронів в ЗСУ. Уявляєте, скільки хороших руських. А для мене найкраще свято – це більше хороших руських. Та і для кожного українця зараз і назавжди. Так ось, подивіться, що я передаю. Ви можете зараз це придбати, а можете через там тиждень-два на ресурсі TikTok Копійка буде аукціон, де буде виставлене це обладнання. Це обладнання нове, воно, якщо ви дивитесь на Bosch, воно з гарантією трьохрічною, так що ви купляєте дешевше, допомагаєте ЗСУ, і вам вигідно, і вигідно країні. Почнемо перелік, що я пропоную на <clears throat> продаж. Дивіться, це, як на мене, унікальний нівелір GCL 215G. Чому він унікальний? Тому що є у нього отвіси вверх і вниз, і хрест, зелений промінь. Він комплектується кейсом і якісними універсальними кріпленнями. Наступний, як на мене, хід взагалі, один із самих найкращих шуруповертів по Bosch GSR 12V30. Він комплектується кейсом, двома акумуляторами, зарядними пристроєм, ціна 4500 гривень. Звісно, 18-вольтовий він трошки потужніший, комплектується двома акумуляторами, зарядним пристроєм і набор інструментів 6000 гривень. Ось такий нам набор інструменту по Bosch 1500 гривень, як на мене, ціна, якість, 68 предметів.
У кого нема де зберігати паркетку, пропоную кейс від Rubi TC125 Kit, в який ви можете зберігати і свою паркетку, і різні приналежності. У кого є електричний плиткоріз, пропоную ось такий абсолютно новий боковий розширювач за зовсім невеличкі кошти, щоб не перевалювалась плитка. Тепер до володарів Sigma, до власників Sigma. Sigma – це найкращий інструмент, але, звісно, деталі з часом виходять з ладу. Пропоную вам лінійку до Sigma серії Max. Ви бачите, яка приємна ціна. Пропоную бокову лінійку з боковим упором також до серії Max, до третьої серії плиткорізів. Пропоную до Sigma 127 чехол якісний, сумку за 3500 гривень. Ну, тепер, що стосується майстрів-плиточників. Уже таке приспособа, як присоска, ну, вона вже стала невід'ємною частиною. Присоски бувають дуже багатьох виробників. Я пропоную тільки те, яке працює по реально шероховатій і любій плитці. Давайте з дешевше. Топвей з манометром, з величезним манометром, який видно. Це має свої плюси і мінуси, але ціна дуже приємна – 1000 гривень. Наступне Хейзер, це посилена присоска. Як на мене, вона мені дуже подобається і подобається майстрам своєю, ну, тим, що вона переносить легко і просто різні предмети, ну, плитку. <clears throat> Наступне, зараз мода пішла на автоматичні присоски. Це автоматична присоска Керама, яка накачується, зупиняється, і якщо плитка така, що якось вона пропускає повітря, то вона підкачується, щоб тримати вакуум необхідний. Наступне, це Topway, це дуже поширена автоматична присоска. Тут уже циферблат, де ви бачите, що відбувається, і в тому числі є показник заряду акумулятора. Це вже, ну, сама-сама хітова присоска від Shijing P618A, у якій ось такий дисплей має. Бачите, який показує і зарядку, і вакуум. <clears throat> Крім того, якщо вам треба набір, ось такий набір за невеличкі кошти акумуляторів Bosch з гарантією, я можу вам їх надати за 3700 гривень.
Оце мені, це перед вами візочок. Якщо бережіть спину, не тягайте. От є для такої мети, не таскайте якісь мішки на собі. Ось є такі візочки, які вам допоможуть. Це німецький, реально німецький візок Wolfcraft за невелику суму, який дозволить вам легко переміщувати мішки та і прочі тяжесті. У нього 100 кг максимальне навантаження. Як на мене, дуже достойний варіант. Так, наступне. Одна з самих потужних присосок це Camel за 2200. Також вона має і показник заряда, і показник вакуума. Викрутка Bosch також, понятно, що з гарантією. Ну тут, напевно, 2 роки гарантії, 1800 гривень. Як на мене, незамінна річ для майстра, виконуючи делікатні роботи. Я таку викрутку передав моєму Олексію для збору дронів. Як на мене, просто фантастична штука. Наступне. Зараз з'явилися диски для плитки дістарівські, які дозволяють використовувати ось такі болгарки, міні-болгарки. Тому такі болгарки вже, ну, скажімо так, є актуальність в них. Вона легка, зручна, дуже легко і без сколів ріже плитку. Ось і весь той, що я пропоную. Всі кошти, повторюсь, підуть на дрони для 95-ї десантно-штурмової бригади. Я рахую, що якщо ти працюєш, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Бо нам і тільки нам треба виганяти російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!